Вітаю! Як ви гадаєте, що я тримаю зараз в руках? От можете написати в коментарях. У вас є 5 секунд. 1, 2, 3, 4, 5. Я думаю, що мало хто дізнався і здогадався. Дивіться. Оце у нас такий ангелик. Що скажете? Звісно, його треба ще обробити. Його треба чимось покривати, щоб він... Це такий садовий ангелик. Дивіться, який він великий. Дивіться. Що скажете? Якщо, можливо, хтось хоче такого ангелика собі до саду чи до будинку. Він, бачите, йде на підставці. Підставка така міцна, велика, щоб він не падав. І він сам такий великий, з крильцями. Ну, ви знаєте, куди писати. Пишіть або в особисті, можете задавати, написати якісь коментарі. Також можна звертатися на Viber, Telegram 095 709 70 79. Ось такий ангелик.